Господи і владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Так починає святий Єфрем Сирін свою велику молитву. Чому починає він із прохання позбавити від лінивства, наче ніби немає більш тяжких гріхів, ніж лінивство? Святий Єфрем говорить про лінивство, а йому видніше, ніж нам, що важливіше, що згубніше, який гріх сильніший, небезпечніший. І якщо говорити про лінивство, починає свою молитву з моління не дати духу лінивства, значить лінивство є вельми небезпечний гріх. Спостерігаючи за лінивством зі звичайної життєвої точки зору, бачимо, що лінивство презирливе, заслуговує на загальне засудження. Дивіться, якими низькими є ліниві люди, які не хочуть працювати, які проводять своє життя в повному неробстві і що доходять до багатьох-багатьох гріхів. Лінивство є матір'ю величезної кількості гріхів. Лежать ліниві люди, нічого не роблять, сидять і мріють. Про що? Ні про що. Думки їхні блукають часто абсолютно безцільно. Вони згадують минуле, те щастя, ті радості, які пережили, мріють, щоб усе це повторилося. Думають тільки про це, ні про що серйозне, не зосереджуються думкою своєю на глибокій серйозності життя, на величезній відповідальності, яка лежить на кожному не тільки перед людьми, а й перед самим Богом. Бездіяльна людина – шкідливий член суспільства, шкідливий член держави. Лінивство доводить до великих і тяжких гріхів. Ледарі не здатні працювати, впадають у бідність, у злидні. Самі по собі не приходять гроші, не приходить багатство, працювати не хочуть, а ніщо не приходить саме по собі. І людина потребує всього, що необхідно для життя, і навіть те, що перевищує межу необхідного. Потрібні їй задоволення, потрібна розкіш у житті. Щоб дістати грошей, вона вигадує різні, нерідко гріховні засоби, стає здатною на всяку ницість, на темні справи, злодійство, брехню, обман, хабарі. Таке презирливе неробство вже з погляду суто життєвого. А що скажемо, якщо будемо говорити про лінивство в духовному житті нашому? Невже воно заслуговує меншого осуду, ніж у царині життя нашого матеріального?
Ще набагато більш злидна вона в житті духовному. Будь-яка здатність наша, що залишається без практики, втрачається. Якщо музикант, який досяг досконалості в грі, перестає вправлятися, на довгі роки залишить зовсім музику, він втрачає свою досконалість у грі. Кожен орган нашого тіла без вправ приходить у стан млявості, нездатності працювати. Людина, яка завжди лежить і лежить, втрачає здатність ходити. Хто не працює руками своїми, доводить м'язи рук до в'ялості. За фізичної бездіяльності сили тіла згасають. Також і здібності душі. Всяка духовна здатність, залишена без вправи, втрачається. Якщо людина не молиться, то втрачає здатність молитися. Людина, яка завжди відкидає піст, не змусить себе молитися. Хто не стежить за духом, за серцем своїм, стає розпущеним у духовному відношенні, ніколи ні за чим не стежить. Душа, що залишилась без вправи, стає подібною до ниви, необробленої кілька років, яка заростає бур'яном, непридатною травою, колючками, яку важко зробити плодоносною. Лінивство духу, невправляння в добрих справах призводять до загибелі душі, до заростання душі всіма бур'янами гріха. Як би це не було важко, в цьому ще не вся біда. Набагато більша біда, що втрачаємо дні духовного діяння, короткі дні свого життя, а вони дані від Бога для того, щоб досягти великої і святої мети, щоб підготуватися до страшного суду, до відповіді на суді, щоб стали ми гідними в очах Божих, щоб не поставив Він нас у лівий бік і не сказав: «Ідіть, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його». Євангеліє від Матфея. Життя нам дано для того, щоб ми поспішали, поспішали робити велику справу очищення серця свого, слідуючи за Господом Ісусом Христом. Але ж це слідування – напружена робота, нерідко тяжка праця, а не лінощі. Це перенесення страждань за Господа Ісуса Христа, а лінивство не страждає, уникає страждання. Чи знаєте ви, що всі святі, які, здавалося б, і не потребували праці, які весь час життя присвячували духовним подвигам, ділили час доби на три частини?
Одну частину молитві, іншу частину читанню Слова Божого, іншу частину роботі, праці. Вони жили в пустелі, в дикій лівійській пустелі, жили в лісах далекої півночі, в непрохідних нетрях і присвячували праці одну частину свого часу. Різну працю обирали вони: плели кошики, рогожі, розводили городи, рубали ліс, будували келії, церкви і цілі монастирі. Те, що робили руками, продавали в найближче місто, харчувалися самі і годували жебраків. Вважали вони працю важливою і необхідною справою. Святий апостол Павло проповідував цілими днями Бога, а ночами робив намети. При світлі місяця або лампи він старанно працював, вважаючи для себе обов'язковою працю. Головна праця, головне його прагнення було в тому, щоб бігти, щоб поспішати, скільки було сил до мети, бігти в Царство Боже. Чи знаєте його дивовижні слова? Браття, я не вважаю, що я вже досяг, а тільки забуваючи те, що позаду, я пориваюся вперед, прагну до мети, до почести вишнього покликання Божого в Христі Ісусі. Послання до Филип'ян. Він, анітрохи не вважаючи себе таким, що досяг, прагнув усе вперед, забуваючи вже досягнуте, прагнув до мети вищої, отримання вищого звання Божественного у Христі Ісусі. Це приклад життя протилежного життю лінивих людей. Жодного сліду неробства не знайдете в житті апостола Павла, у житті пустельників-постників, у житті чернечому, у житті великих святих. Всі вони займалися зранку до ночі, лінивства цуралися, лінивство вважали великим і згубним злом. Треба, чуючи молитву святого Єфрема Сиріна, яка так часто повторюється, уважно вслухатися в кожне слово молитви, запам'ятовувати, заглиблюватися в сенс цих слів і закарбовувати їх назавжди в серці своєму. Буду допомагати вам закарбовувати їх. Сьогодні закарбував прохання святого Єфрема про позбавлення від духу лінивства. Пам'ятайте, що життя коротке, треба поспішати. Поспішати, як апостол Павло поспішав. Треба поспішати в служінні Господу. Амінь.